Друзі, я вас вітаю. А, нарешті дійшли у мене руки до запису такого невеличкого уроку по Lumalabs. А, дивіться, а, декого може лякати цей незвичний інтерфейс, який вони оновили, дехто перестав в ній працювати, можливо. А, але вони, в неї так, ну, склалося, да, що вони більш націлені на якісь великі проекти. А, тому інтерфейс від, відрізняється від інших нейронок трішки таким візуалом і незвичністю. А що саме? Те, що ваші проекти, ваші роботи ви створюєте ось в таких дошках. Да? Ось це, це, це дошки а, під окремий проєкт. Тобто це, в принципі, зручно, коли ви виконуєте якусь роботу, якесь замовлення, то ви окремо натискаєте на ось цей плюсик, і ось тут е, з першою генерацією створюєте вже свій новий проєкт. У вас з'явиться ваша нова дошка. Ось це просто написано як приклади. Тут можна нічого не натискати, а одразу ось тут в полі промпту прописувати ваш промпт. І все, потім, коли вам потрібно щось повернутися, допрацювати, або там через деякий час згадати, як ви генерували там те або інше зображення, ви просто заходите сюди, не треба вам нічого перелістувати, а знаходите проєкт по обложці. А ви можете їх видаляти ось тут хрестиком, якщо вам не потрібно. Я вже багато тут теж повидаляла. Ті, які потрібні, просто залишаєте, і вони у вас будуть зберігатися. Ось тут зліва така шахматна доска, да? А тут ваші всі проєкти ось просто як в бібліотеці, да? Можна теж просто полазити і тут погенерувати. А відмінність в тому, якщо ви будете а, генерувати ось тут, а ви тут можете, зараз давайте зайдемо, ось тут, наприклад, давайте ось цей проєкт, а ви можете ось тут писати в цьому вікні. І ось тут ви обираєте, скільки вам генерацій потрібно, одна чи дві. А також, що тут ще йде, йде зліва? Ось тут е, цей інструмент по апскейлингу, де ви можете додати навіть зовнішній файл, який ви змонтували, згенерували в іншій нейронці, і просто тут його апскейлити до розміру чотири ка, до роздільної здатності чотири ка. А щодо планів, тут найдешевший план в місяць десять доларів, три і дві, три тисячі двісті кредитів. Не скажу, що це багато, да, це не так уж багато, бо в мене а, мені нараховують, ну зараз в мене ось п'ятдесят тисяч кредитів, вони нараховуються мені безкоштовно, тому що я знаходжусь як а, тестувальник цієї нейронки, партнер-тестувальник, тому у мене вона безкоштовна.
А, І ви, може, бачили багато генерацій саме в цій нейронці, тому що я а, практикуюсь, я експериментую, я а, не тільки в ній, а й в інших нейронках. Зразу скажу, що Lumalabs – це не панацея, це не єдина найкраща нейронка, хоча я в ній багато працюю, але вона в мене не основна, я б сказала навіть так. Тобто завдяки такому моменту, що в мене безкоштовні кредити, так, я її тещу. І а, ці кредити в мене кожного місяця нараховуються. А, ось, тому багато робіт саме в ній. Але а, для того, щоб, наприклад, вам почати генерувати, вам не обов'язково одразу купувати Люму, ви можете її потестити. Ви можете її потестити на такому сервері, як Freepik, да, там, де багато нейронок, Krea, мабуть, є вона теж. На Фал не знаю, треба дивитися, не пам'ятаю вже. А, ось, ну, ось на таких, от, де багато інтегровано різних, а на Флорі вона є, флора-фауна, вона точно є, я її теж там тестила. Ось, тобто ви можете просто, якщо ви починаєте, обрати таку, а, такий ресурс, де інтегрована багата кількість нейронок, і серед них вже обирати ті, які вам більше подобаються. А що ще? Дивіться, а ну давайте ми зайдемо в якусь мою дошку. Да? Ну, ось тут, да? Ось ця дошка. Тут ви можете, ось це віконце для промпта. Тут ви пишете свій промпт. Тут ви обираєте, чи це буде генерація зображення, да? Тут одна моделька, фотон, а, і да, ну зараз, бачите, навіть сімсот двадцять вже не активний, лише десять вісімдесят пікселів. Ну, тут розмір, тут все зрозуміло. А далі ви можете робити генерації по кейфремам, да, це буде відео, один чи два кадри. Обирайте одне відео, це буде дешевше. А теж можете обрати меншу роздільну здатність або тисяча вісімдесят. І тут моделька стара Ray один і шість, Ray два, оце найкрутіша на сьогодні моделька в Люмі. І Ray два Flash, вона як турбо, як в Runway, мабуть, турбо, і вона мені тут не подобається, чесно скажу. Ну, такі зовсім легкі якісь кадри вона зробить. Особливо, якщо ви Ray два Flash поєднуєте з камерами, да, ось тут є багата кількість, десь приблизно двадцять чи двадцять з лишнім камер, тоді можете сміливо обирати Ray два Flash. Вона і дешевше, і набагато скоріше, тобто її генерація займає, ну, там, до хвилини, максимум до двох, а можливо, ну, і менше. А Ray два, а, вона може генеруватися і довше. А, в мене, коли закінчувалися кредити, я переходила в, ну, в таку а, як е, версію очікування. Да? І в мене там генерації вже були і по там годині, по півгодині, е, навіть так було. А, Тому ось коли зараз є швидкі кредити, да, там зараз в мене майже п'ятдесят тисяч, генерація відбувається швидко на Ray два. А, так, далі, Describe. Тут ми можемо обрати по генерації відео теж формат. Тут можна обрати навіть довжину відео до десяти секунд. А, зараз я подивлюся, да, і Ray два, Ray Flash до десяти секунд. Якщо ви працюєте з кейфреймами, тут лише до п'яти секунд. Референс – це коли ви можете додати ваше зображення і через собачку обрати, чи це стиль, чи це персонаж. Ну і далі, далі вже прописати промпт. Працює, чесно, так собі. Ну, ось тут я додавала, наприклад, стиль, да, переносила ось такого зображення. Ось, ну, ну таке собі. Зараз є вже цікавіші нейронки, які роблять це набагато краще. А, так, далі, да, тут є а, да, ну, те, що фішкою є у, а, саме в Люмі, це як би такі плавні переходи між кадрами. Не завжди вони працюють класно і добре, але ось таку магію, таке перевтілення, таку трансформацію воно може додати. Зараз теж вже є, от PixVerse класно це робить. А, ну, Kling мені не дуже подобається, мабуть, я порівняла лише з PixVerse, що PixVerse теж може зробити такі класні переходи. А що таке, що я тут не сказала, Modify, ну, це якби покращення вашого промпту. Не дуже, можливо, на початку користувалася цією функцією, зараз не користуюся. Ось, ось ці основні три інструменти, якими я користуюся. А далі, да, ось такі от переходи. Да, ось, наприклад, коли закидаєш там перший, останній кадр, і може якась така трансформація відбуватися. Там перший, наприклад, і ось останній кадр. Багато є морфінгу, багато мутацій є. Да. Ось вона не така слухняна до промпту, як а, а, PixVerse. PixVerse, мені здається, більш слухняна, ніж Luma. Luma така, її потрібно декілька разів пояснювати, щоб вона зрозуміла, що потрібно зробити. Але ось тут, ось цей кадр мені теж сподобався, якби так вона його непогано оживила. Kling теж, в принципі, також відтворив, і вона, ну, не исказила тексти здесь. Ну, спочатку вони такі заблюрені, а потім вони проявилися. Ось такі, да, що саме я говорила, ось такі якісь класні переходи теж вона може відтворювати. Тут воно не вийшло, вона не зрозуміла. Тут в мене з духами краще склалося з PixVerse. А далі, А що ще? Вона дуже класно зберігає обличчя, да? Вона його не, не искажає, да, не деформірує, а вона його зберігає схожість до вхідного зображення. Це мені теж подобається. Ну, ось тут там було от таке зображення, і ось тут так все, бачите, відбувається. Ось тут наближення ось цієї баночки йде. Ну, такий невеличкий морфінг є. Ось тут плавне таке, ось тут взагалі так все чотенько. Ну, не, незважаючи на те, що це не реалістична банка, вона просто згенерована. Ось це відео, яке ви, можливо, в мене бачили, воно теж було повністю згенеровано в Люмі. А, ну, і що хочу, да, є мутації, бачите, да, тут є мутації, а є і гарні кадри, коли вже ж це безкоштовна нейронка, або коли у вас безлім. До речі, хочу сказати, що це одна з небагатьох нейронок, яка надає на сто доларів безлім. Це, мені здається, Runway, Luma. А, ну, Sora я не, не вважаю її взагалі за відеонейронку, ну, не люблю я її, але там вона і коштує, якщо безлім, здається, двісті доларів. Ну, ось такі, бачите, переходи плавні вона може відтворити. Мені цим вона теж подобається. Я щось додати там, догенерувати їй тут погано дається, тому це не для неї. Вона більш така реалістична, більш... А, хоча в неї є ось таке, да, slow-mo, то есть в неї такий рух більш плавний, не, не хватає вот этой динаміки в движенні, але, але вона від, ну, від, відтворює непогано кадри. Ось тут, да, ось цей кадр, да, я його прискорила вже на монтажі, а, ось, але він мені сподобався. А щодо промптів, експериментувала з різними промптами, але хочу сказати одне, що вона полюбляє більш короткі промпти. Тобто, якщо ви закидаєте зображення, пишіть короткий промпт, більш чіткіший, конкретніше, що саме ви хочете додати. А якщо у вас генерація просто по тексту, то вже ж там вже ви розіграйтесь на повну і опишіть вашу сцену від А до Я. А що тут ще є? А, можна зациклити ваше відео, да, щоб воно закінчувалося і повторювалося однаково, ну, щоб потім можна його було зациклити. За камери я сказала. А, ну і тут ось ваші такі підсказки для написання промптів, ось тут у вас будуть, яке там, ну, кадр який, стиль який, колір і ем, угол, да, угол камери. Да. А, так. А, далі, ну, в принципі, це все, що я вам хотіла розказати, ось так бігом, <laughs> да, вже майже на там, дванадцять з лишнім хвилин. А, ну, все. Якщо запитання якісь будуть, запитуйте, і я вам бажаю гарних а, генерацій.